Демобілізація продовжує накривати Україну. Вітаю вас, шановні друзі. Останнім часом побільшало випадків, коли ТЦКшники пакують хлопців, яким ще не виповнилось навіть 25 років. Минулого тижня я публікував на своєму телеграм-каналі відео одного адвоката, який, здається, в Івано-Франківській області. І от він каже, що ТЦКшники хапають на вулицях пацанів 21, 22, 23 роки. І якщо батьки, там, рідні встигають забрати цього хлопця із ТЦК, то це ще їм дуже щастить. Але якщо хтось не встигає, то все, люди просто пропадають. І ніхто не знає, куди діваються ці хлопці. Черговий такий випадок стався вчора у Чернівцях. Також опублікував сьогодні в телеграм-каналі відео правозахисниці, яка каже, що її клієнту всього 21 рік. Але його запакували на вулиці ТЦКшники, забрали до ТЦК нібито для оновлення військово-облікових даних. Там його багато годин утримували, знущалися над ним, катували, змушували підписати там документи про те, що він хоче піти воювати добровольцем. Ну, стандартна ця схема. А потім доправили до навчального, до учбового центру. І їм абсолютно плювати, що хлопцю лише 21 рік. Скажу більше, коли ця історія почала набирати розголосу, то почали ділитися своїми історіями і інші жінки, які кажуть, що також їх чоловіків, там, їх братів хапали на вулицях, і їм також не було 25 років, і людей просто знищували, просто фізично і морально знищували в ТЦК, змушували підписувати документи, що вони хочуть йти воювати добровольцями, і люди просто зникали. Є багато випадків, коли люди просто не знають, де знаходяться їх рідні. Просто не знають. От ТЦКшники запакували людину, завезли в ТЦК, все, наступного дня вони вже кажуть, ми не знаємо, що це за людина, ми його сюди привезли для оновлення даних, куди він дівся далі, ніхто не знає. На телефонні дзвінки люди ці не відповідають, ну просто люди зникають, і все. Я думаю, тут є два варіанти. Варіант перший – це те, що ТЦКшникам дали добро пакувати всіх підряд, тому що, ну, ви всі прекрасно знаєте ці історії, вже скільки людей ТЦКшники вбили, і ніхто не поніс жодного покарання, тому вони відчувають повну безнаказаність, і їм просто сказали: пакуйте всіх, все буде нормально, ми вас відмажемо. Або другий варіант, вже підготовлена якийсь законопроект або якась постанова про зниження мобілізаційного віку. Я вже неодноразово казав, що це лише питання часу. 25 років – це лише питання часу. Я не здивуюся, якщо до кінця року вони знизять мобілізаційний вік до 23, а то й до 20 років. Бо в Україні воно ж все так працює. Спочатку починається оце беззаконня, а потім під нього підганяють закон. Це так, як з видачею документів українцям, які знаходяться за кордоном. Лише 30 червня вступить в дію постанова, згідно якої для того, щоб обміняти там паспорт за кордоном або, в принципі, отримати якісь консульські послуги, треба обов'язково оновити свої військово-облікові дані. А ось надавати ці послуги перестали ще в кінці квітня, коли прийняли закон про посилення мобілізації. Я чув, що закон не має зворотньої дії, але лише в Україні можливо таке, що спочатку починають робитися якісь певні незаконні дії, а потім під них починають підганяти закон. І саме страшне, що ніхто, абсолютно ніхто не реагує на всі ці ситуації, все це беззаконня. Ні поліція, ні прокуратура, ні СБУ, тому що всі вони прекрасно розуміють, або вони відправлять на передову того, кого спіймали на вулиці, або завтра вони особисто поїдуть воювати.